Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з десятого по чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, розпочнемо з агрогороскопу. Тим більше, що тут дуже багато вже є справ, є справ, які необхідно буде зробити на цей короткий період. Отже, десятого після одинадцятої години, одинадцятого вся доба та дванадцятого до вісімнадцятої години гарний час для того, щоб стрільці зайнятися збереженням генофонду насіння і тих рослин, які у вас є. Але цей час вже, бачите, завершення місячного циклу, тому ми використовуємо тільки цей період для вирощування насіння, якісного насіння з коренеплодових овочів. Отже, це для теплих країн актуально, будь ласка, використовуйте. З розсадою в знаці стихії вогню не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин після п'ятнадцятої години десятого починається гарний період для зелених операцій. А вже одинадцятого для квітів, тут і для кімнатних рослин, окрім зелених операцій і захисту від шкідників та хвороб, для квітів треба буде подивитися наші запаси, запаси тих цибулин, які ми будемо висаджувати вже навесні, щоб отримати влітку цвітіння. Якщо цибулини здорові, просто перекладіть їх, стрілець – це дуже добрий час. І якщо вони захворіли, лікуйте, будь ласка. Поливи. Ми проводимо поливи з десятої до дев'ятої години ранку, а потім вже до кінця доби ніяких поливів. одинадцятого теж не поливаємо, дванадцятого теж не поливаємо до двадцять другої години вечора. Після двадцять другої години, будь ласка. Підживлення треба провести до шостої години ранку десятого, а до кінця доби десятого і далі одинадцятого і дванадцятого ніяких підживлень, ніякими добривами не проводимо. Сад. Вірніше, для саду тут у нас одна тільки справа – це обрізка садових рослин, яка починається десятого після п'ятнадцятої години. А щеплення можна проводити на садових саджанцях. Є в нас підписники, які підготували садові саджанці, їх зберігають і зараз якраз на них будуть проводити щеплення. Так от можна проводити щеплення десятого після п'ятнадцятої години, одинадцятого та дванадцятого. Зелені операції починаємо після п'ятнадцятої години десятого одинадцятого і дванадцятого продовжуємо. Збирати врожай та робити заготівлі можна вже буде десятого після дванадцятої години дня і продовжуємо одинадцятого та дванадцятого. Квасити капусту в стрільці не будемо. Погана ідея, гірка, гірка капуста і така жорстка. Тому перенесемо буквально на наступні дні, і зараз ми про це побачимо, поговоримо. Настоянка і збір лікарських рослин десятого після дванадцятої години починаємо працювати в цьому плані і продовжуємо до кінця доби і продовжуємо одинадцятого та дванадцятого. Риболовля в стрільці не дуже добра, тому краще не йти. Кімнатні овочі, теж у нас зелені операції починаються десятого після п'ятнадцятої години дня. Не забувайте про захист рослин проти шкідників і різних хвороб. І дванадцятого, якраз після двадцять другої години вечора, для кімнатних овочів можна розпочати поливи. І все. Інкубація на цей період не планується, дуже недобрі дні для цього, для цієї важливої справи. Що ж, йдемо далі. тринадцяте та чотирнадцяте лютого. Знак Козоріг. Ось час, який дуже багато хто буде використовувати для того, щоб посіяти насіння цибулі на розсаду. Так, ця цибуля, яка із насіння вирощується, всі люблять Exhibition. Будь ласка, тринадцяте чотирнадцяте гарний час для посіву цибулі на розсаду. А ще в теплих країнах та в теплицях, де тепло, можна висаджувати картоплю. А також можна сіяти буряк та моркву, редиску, насіння дайкону. Можна висаджувати там, де можна, де можна зайти в город і тепло висаджувати цибулю та часник ярові. Можна сіяти насіння кореневої селери на розсаду і сіяти пастернак та інші коренеплодові овочі. Дуже гарний час тринадцяте чотирнадцяте для праці з розсадою. Для квітів актуальні тринадцяте чотирнадцяте зелені операції, нарізання та укорінення живців, праця з розсадою, тобто пікіровка, перевалка, пересадка, поливи та підживлення будь-якими добривами. Для кімнатних рослин актуальна пересадка кімнатних рослин, нарізання та укорінення живців, поливи та підживлення будь-якими добривами. Поливи дуже гарний час, ефективними, також ефективними будуть підживлення будь-якими добривами тринадцяте та чотирнадцяте. В саду е, у нас є живці, е, ті, що нарізали ще в грудні місяці, от їх можна вже укорінювати. І проводьте щеплення. Якщо гарна погода, можна проводити щеплення у відкритому ґрунті, але якщо зима та сніг, поки що не спішіть. Дуже багато хто накопав саджанців і завчасно заготував живці, і зараз будуть займатися щепленням. Гарний час тринадцяте чотирнадцяте для цього агроприйому. І гарний час для обрізки садових рослин при гарній погоді.
Зелені операції на два дні дуже добрий час. Можна проводити, збирати врожай і робити заготівлі в ці два дні. Гарний час для квашення капусти. Ось коли можна квасити капусту і буде смачна тринадцятого та чотирнадцятого. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини там, де вони є. І можна йти на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. Були питання, що стосується пересадки, перевалки розсадних кімнатних рослин. Будь ласка, тринадцятого, чотирнадцятого гарний час для того, щоб ваші рослини вже пересадити і змінити їм квартирку, більш велику квартиру у великій ємності, і щоб вони далі зростали і дарували вам врожай. І ось інкубація. Гарний час, тринадцятого починається для того, щоб закласти на інкубацію яйця курей. І чотирнадцятого до яєць курей додаємо ще яйця перепелів. Якраз оці дві важливі, любимі, два таких птаха, які люблять наші підписники, будь ласка, ці домашні птахи, можна їх розмножувати. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з десятого по чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Завершується такий період у нас спадаючого місяця, і ми зараз йдемо до коридору затемнень, а також ретроградний Меркурій нас чекає. Тому, будь ласка, у нас залишається буквально два дні, і то у нас дванадцятого неповний. Це два дні, які можна використати для початку справ і для проєктів, а також для дорогостоящих покупок. Це у нас буде одинадцяте та дванадцяте. Після дванадцятого лютого і до двадцятого березня ніяких нових проєктів, ніяких нових справ не розпочинаємо. Коридор затемнень плюс ретроградний Меркурій. І поганий день для того, щоб починати справи та купувати дорогі речі, це у нас десяте. Отже, у нас залишається два дні, одинадцяте та дванадцяте, для того, щоб ми з вами розпочали справи і зробили дорогі покупки. Йдемо в будинок. десяте, одинадцяте, дванадцяте, груба камін, пожежі, знак стихії вогню. Будьте дуже обережні і не тільки з вогнем, але й з електрообладнанням і іншими речами, які можуть вам зробити вогонь. Будь ласка, на десяте дуже поганий складний день, не можна планувати стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосів. Це у нас десяте. Але одинадцятого вже можна стригти волосся, фарбувати, е, перепрошую, стригти нігті, а от фарбувати волосся не можна. Це знак стихії вогню. До речі, не можна фарбувати волосся і дванадцятого. А стригти волосся і стригти нігті дванадцятого можна до вісімнадцятої години вечора.
Мити волосся можна всі дні, сауна ні. Ми будемо говорити про здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою, не працюють маски якісно десятого, одинадцятого, дванадцятого тільки після двадцять другої години вечора. Очищення шкіри продовжуємо, це спадаючий місяць. Очищення організму, спадаючий місяць і остання фаза можна проводити, навіть треба, кому це треба. Рукоділлям не займаємося в стрільці, для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання неякісне, не плануємо, не проводимо. Ремонтні роботи можна проводити десятого, одинадцятого, дванадцятого до п'ятнадцятої години дня. Провітрювання речей використовуємо при гарній погоді десятого, одинадцятого та дванадцятого до п'ятнадцятої години дня. Залишається у нас два дні, тринадцяте та чотирнадцяте, коли місяць в знаці Козоріг, знак стихії землі. Дуже-дуже погано справи з грубою та каміном. Дим повертається в будинок, великий тиск якраз, тому потрошечки сухі дрова розпалюйте і потихеньку багаття робіть більше. І дивіться, щоб не було чаду. Це дуже уважно треба до цього відноситися в ці дні. Можна в, цей, в ці два дні, тринадцятого чотирнадцятого, стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся. Можна в сауну йти, можна працювати з масками, можна займатися очищенням шкіри. Очищення організму продовжуємо. Причому очищення організму у нас іде ще й по ведичній астрології. Це у нас буде період якраз чотирнадцятого буде прадош у нас якраз очищення організму. Можна в будь-якому випадку проводити очищення організму. До речі, рукоділля в Козорозі дуже гарні творчі справи у нас будуть і роботи гарні виходити. Тісто тут норма по рецепту. Ось мені дуже подобається після знаків стихії води, прання та прибирання в знаках стихії землі. І якраз Козоріг у нас цей період можна використати. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо. І провітрення речей навіть при гарній погоді теж не проводимо. В Козорозі дуже-дуже швидко речі стають вологими і з неприємними ароматами. А тепер поговоримо про здоров'я. десяте, одинадцяте та дванадцяте лютого двадцять шостого року. Місяць в знаці Стрілець, а в цей час дуже вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна та кровоносна і нервова системи. Розумієте, чому не треба йти в сауну?
Не можна в цей час планувати та проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводять в цей час планові ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в ці дні небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів. Для органів це не призведе до негативних явищ, це нормально все пройде. А тепер у нас ще два дні, тринадцяте та чотирнадцяте лютого. Це час місяця в Козерозі. А в цей час вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля і, зверніть увагу, особливо на коліна. Не можна на тринадцяте та чотирнадцяте лютого планувати та проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку і не можна видаляти зуби. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів, тому не падайте. Дуже будьте уважні з рухами своїми. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчнокам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Це період спадаючого місяця. І тим більше вже завершаючий період, тому це сприятливий час для операцій на легенях, на дихальних шляхах, на шлунку, на дванадцятипалій кишці, на стравоході. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!